КВС РАБАТО ФАО двісті тридцять відноситься до бренду Клімаконтрол, тобто даний гібрид має стабільний урожай в посушливих умовах та при низькому агрофоні. Він поєднує в собі дуже швидку вологовіддачу зерна та стабільну урожайність за будь-яких умов. КВС РАБАТО – це оптимальний гібрид для екстенсивних умов вирощування. Цей гібрид формує гарно виповнений качан з масою тисячі зерен двісті вісімдесят — триста десять грам, чотирнадцять-шістнадцять рядів зерен та тридцять шість — тридцять дев'ять зерен в ряду. Рослини цього гібриду ремонтантні з напіверектоїдним типом листка. Висота рослин двісті сімдесят — двісті вісімдесят сантиметрів, висота прикріплення качанів сто десять — сто двадцять сантиметрів. Даний гібрид можна висівати в усіх зонах в оптимальні строки. Потенціал врожайності його п'ятнадцять тонн з гектара.